Check. I'ma need about 500 million in the bag. This is rap ransom from a broke nigga that's not handsome. Still the chosen one, maybe the holy one. Creeping on you with a golden gun. I'm a hunter son, moving in the shadows, trying to hunt me one. Looking for a fake ass rapper.
Всім привіт! З вами Жовток. Сьогодні розповім про свої нові доповнення до Лезермана, які я собі зробив. І це буде як повноцінний вже ящик з інструментами у вас в кишені. Тож почнемо. Всі доповнення та і сам мультитул у мене зібрані в розширеному чохлі Leatherman, тобто з додатковими кишенями по боках та всередині. Пройдусь по кожному доповненню і коротко про нього розповім, що я змінив та чому саме це обрав. І почну з першої, як то кажуть, найголовнішої частини, це сам Leatherman. У мене Leatherman Charge, Charge Plus. Насправді в мене їх кілька, різних Лезерманів, але цей в мене прям найулюбленіший, тому що він нереально тактильно приємний, дуже комфортний, оптимальний розмір та вага і максимум функціоналу для його розміру. До речі, якщо от обираєте і вагаєтесь між Wave та Charge, я раджу все ж таки, можливо, навіть взяти якийсь БВ на OLX Charge, можливо, навіть попередньої версії без змінних губок, тому що, в принципі, вони не то і дуже треба, і можна, в принципі, замінити на майбутню голову, тобто самі плоскогубці. Але от саме відчуття у чаржа набагато приємніше, ніж якщо вейвом користуватися. Не знаю, можливо, це мені так. Так, такий ліричний відступ. Тобто, у мене Leatherman Charge, і всім його рекомендую. Хоча, якщо у вас інший, <laughs> то вони теж дуже круті. Так, далі йдемо. І перше доповнення, напевно, саме основне, це бітотримач, тобто перехідник з Лезерману на звичайні біти. Він необхідний, щоб користуватися класичними бітами, тому що, хто не знав, у Лезерману ось такі специфічні біти, тобто вони плоскі, і я беру ось таким чином, і вже можна використовувати будь-які звичайні біти, або перехідники. Тобто в будь-якому будівельному магазині можна купити біти, саме звичайні, і вже їх використовувати з Лезерманом. Ще трохи додам, що чому я саме перейшов на класичні біти, тому що лезерманівські, у мене є і лезерманівські, але я раніше колись знімав, що Я раз відкручував мультитул китайський і з двох сторін, з одної сторони тримав звичайну біту, ну хоча не звичайні, топтулівські, вони дуже витривалі, так, забіжу наперед. І коли розкручував, тобто з одної сторони тримав топтулівською бітою, з іншої лезерманом, і ось бачите, що трапилось після двох відкручувань. Тобто ще кілька разів так відкрутити, і вже цю біту можна буде викинути. Ну, тобто, не знаю, мені щось не сподобалась якість саме лезерманівських біт. Але, ну, звісно, у них величезний плюс, що вони дуже компактні. Ну, це таке. Тому я перейшов саме на класичні біти і для них зробив такий перехідник. Ще плюс цього перехідника, я, ну, якби затягнув його термоусадкою, це звичайна термоусадка. І якщо гвинт легко крутиться, то я навіть без лезерману використовую як окрему викрутку, ось таку. І ще можна використовувати з різними перехідниками. Ну, це трошки далі. Так, йдемо далі по доповненням. Ну, якщо я заговорю, тому зразу і про це розкажу. Також у мене було на каналі відео про мікробіти і про планку, як їх, ось планка, яка їх закріплює, ну, в якій вони закріплені. Все компактненько, легенько. І раніше я використовував перехідник відразу, який переточений під Leatherman. Тобто ось так беремо мікробіту будь-яку. Зараз. Ось так. І можна вже лезерманом крутити. Але все ж таки Leatherman, ну, трохи завеликий, хоча це цілком можливо, я так багато чого розкручував, ті ж ноутбуки, наприклад. Але іноді це не дуже зручно. Тому що я зробив, про що я казав, я оцей перехідник, ну, тобто на класичні біти, і використовую, можна використовувати ось такий розміром звичайну біту, перехідник, перехідник, ну така <laughs> виходить конструкція, але насправді цілком робоча і дуже зручна. Ось так, у мене виходить повноцінна маленька викрутка. Я можу нею будь-що розкрутити. У мене тут 19 біт, тому дуже зручно. І зараз використовую саме не переточений цей перехідник, хоча можна і цей одягати у бітотримач ось таким чином, тому що він, ну, так, більше люфту. Якщо одягнути все ж таки не переточений, то люфту практично не буде, ну, мінімальний насправді. І ще ось нещодавно в мене з'явилися ось такі перехідники, вони довгі, ось. І, ну, так реально <laughs> виходить повноцінна прецизійна викрутка. Ось, наприклад, якщо порівняти з викруткою Xiaomi. Вона, звичайно, трохи коротша у мене виходить, але цілком робоча, такої довжини цілком достатньо і дуже зручно. І коли в мене вже не вистачає зусилля прокрутити, хоча це дуже-дуже рідко насправді буває, то вже можна стрикнути в Leatherman і прокрутити. Тож така комбінація з різних тримачів. І сюди отак тримач всовується і все гарно тримається. Ну, або можна, в принципі, він у мене цей класичний, на класичні біти перехідник знаходиться збоку, то можна зразу в нього і закріпити перехідник на мікробіти. Просто, ну, дивлячись, коли що використовую, то можна витягати. Ну, я зараз ось так зробив. Так, по цьому все.
Невеличка вставка. Якщо щось забуду згадати або будуть запитання, пишіть в коментарях, буду відповідати. Та й в цілому пишіть коментарі, це дозволить розвивати канал та український YouTube в цілому. Продовжимо.
Йдемо далі по доповненнях. Я ще додав ось таку липучку або стропу. Зараз покажу. Ну, тобто, звичайна липучка. І це для того, щоб можна було зафіксувати якісь додаткові речі. Я фіксую ще маркер, раніше фіксував набір біт збоку, все надійно тримається, можна дві. Ну, я одну залишив, цілком мені достатньо, і пропустив через оцю, щоб воно нікуди не дівалось. Так, у мене на ній закріплений маркер, це маркер від Stanley. Мені дуже подобається, що він дуже тоненько пише. Ну, і обрав саме зелений колір, щоб не путатись мої надписи і чужі. І мені потрібно там іноді щось по роботі підписати, якийсь кабель, коробку чи щось таке, тому його і використовую. Так. Далі по речах. Оце останнє, що я додав, насправді, дві довгі біти. Вони необхідні, щоб можна було підлізти до гвинтів, які знаходяться в поглибленнях. Раніше у мене була ось така біта, коротка, і, в принципі, ну, її вистачало здебільшого. Але зараз почали <laughs> траплятися такі речі, як безперебійники для комп'ютера або ще щось. І там треба саме ось такі довгі біти, а якби дві однакові біти просто немає місця носити в чохлі. Хоча іноді буває все ж таки зручніше короткою крутити. Ну, тому вийшло так, що залишив лише одну, отаку довгу. Робоча довжина у неї десь 85 мм або 90, точно не пам'ятаю.
І це біти були від Дніпро-М ударні, просто я їх переточив під Leatherman, щоб можна було їх використовувати разом з ним. То ось така, по суті, викрутка виходить. Є, ну, невеличкий люфт, але це сама конструкція бітотримача не дозволяє його позбутися. Можна максимально плотно підігнати, але тоді дуже важко буде вставляти і витягувати. Так, і у мене біти PH1, ну, тобто малий і великий хрест. PH1, PH2. Скажу так, що в 70% випадків зустрічається саме PH1. PH2 зустрічається вже в таких великих пристроях, різних обігрівачах, там, кондиціонерах, може в такому всякому. Ну, такі дві біти, і вони в мене зберігаються в боковій кишенці чохла, дуже надійно закріплені. Тут в мене ще є отакі шпильки, я зігнув їх, і вони тут закріплені, щось підковернути, або ту ж сім-карту достати, ну, так таке. Так, і у цій кишенці у мене знаходиться, давайте з цієї, шліцева викрутка, ну, ось така, щоб підлазити у поглиблення. Це здебільшого потрібно, щоб крутити якісь розетки, або там скрутки, або щось таке. І воно тим же самим чином закріплюється в Leatherman, і дуже зручно насправді так крутити. Цілком можливо. <laughs> Так, і ще зробив собі шило. Раніше сам, якщо чесно, не розумів, навіщо те шило, особливо в мультитулах ставлять. Але, як не дивно, я прийшов до того, що мені воно також потрібно. Здебільшого на мультитулах, та я і раніше робив саме ось такої форми, ну, людям подобається, і думав, що саме така форма найбільш оптимальна. Але я все ж таки працюю шилом не щоб шити, тому що, ну, їм шити просто не вийде, він буде витягуватись, тим паче тут отвору немає, бо тупо нічим не вийшло його просвердлити. А використовую, та й насправді я запитував у покупців, от найчастіше його використовують саме як, ну, щоб збільшувати отвір, розвертка, не знаю, як правильно воно називається. І ось такий скос під десь, напевно, 60 градусів, можливо більше, найбільш оптимально. Можна точно контролювати діаметр отвору, який виходить. А з цим воно краще проникає, тобто на протик. А якщо І саме як розверткою працювати, то ось така форма найбільш вдала. Тому саме от собі мені сподобались ну, такої форми, багато різних форм тестував, і така форма найбільш вдала. І по витривалості скажу, що ці шила дуже витривалі. У мене навіть було окреме відео про еволюцію моїх <laughs> шил, які я робив. Їм можна проковиряти навіть дюраль алюміній, це навіть трохи ну, більш твердий матеріал, ніж просто алюміній, і з легкістю він його прогризає і повністю залишається гострим. Ну і не заточую я кромку в ніж, тому що їм все ж таки не ріжу, а ковиряю. Ось таке шило. Так, ну і остання річ насправді тут це біти. Ну, тобто у мене ж цей бітотримач, звісно, що я ще й використовую біти. Біти використовую Toptul, як я вже казав. Вони дуже витривалі, насправді неймовірно надійні. Сталь у них S2 і, ну, за 2 роки з ними нічого не сталося, хоча я дуже активно користуюсь цим набором. І з викрутками у мене вдома, і з тим же Лезерманом постійно щось роблю в офісі, наприклад. І ось такі комплекти я собі зібрав, які мені найчастіше зустрічаються. Плюс я зробив ось таку планку з двох частин, яка складається, і, ну, типу, як ідея, як осок. Але вона дуже компактна, набагато компактніша, ніж соговська, і воно тут, ну, ідеально влазить в кишеньку. Плюс в мене ще тут доданий перехідник на квадрат, тобто на головки. Зараз покажу. Ось, наприклад, на ось такі головки, вони під різні там гайки є. І що я роблю? В бітотримач вставляю цей перехідник, на нього надягаю головку. У мене різні є, це просто одна з найчастіших, які я використовую. І вже вштрикаю в Leatherman. Так, ну, конструкція не дуже компактна, але в принципі цілком робоча, і мені навіть так і зручніше, тому що це мені треба підлазити в там різні блоки. І таким чином я можу викручувати, змінювати потрібні головки мені. Тобто цілком робоча штука. Ну і ось так воно тут допрацював планку, класичну планку з бітами. Ось таку.
Трохи розсвердлив, трохи підрізав. Тут також обрізав, і у мене вийшло ось так. Все компактно, ну тобто обрізав по товщині. Тому такий як лайфхак. <laughs> Користуйтесь, кому сподобалась ідея. Ось так. Все компактно, і мені подобається, що воно нічого не зачіпається за ці біти. От все наче так і треба. <laughs> Так, ось зібрав все назад, і ось так в мене воно все компактно складене. Ще можна щось додати, але в принципі мені це саме для мене оптимальніший набір. Тож, кому сподобались ці доповнення, можете або повторити, як в мене, або замовити. У мене насправді дуже багато я різних доповнень робив, можете глянути мої попередні відео. Я залишу посилання на цілий плейліст з усіма відео. Кому цікаво, гляньте, там дуже багато корисної інформації. І ще хотів показати, ну, моя просто <laughs> така якби експериментальна річ. Насправді, спочатку я робив, просто людина замовила, щоб я зробив маленьке шило в розмірі класичної біти Лезерману, щоб воно в плашці влазило ось так. І я зробив, і потім собі також зробив. Ну, хоча в кінці кінців прийшов все ж таки до повноцінного шила. До речі, ось якщо бачите, тут також такий же скос, але трошки під інший кут. То що це за шило, зараз покажу. По суті, його практично завжди вистачає. Тут головне, щоб вам трошки можна було пролізти в отвір. І от для моїх потреб це взагалі також його було практично завжди цілком достатньо, щоб зробити якийсь отвір у пластмасі або більш-менш м'якому матеріалі, навіть в алюмінії тому ж, пропустити якийсь кабель чи ще щось. Тобто ось таке компактненьке, маленьке шило, <laughs> що воно складається без проблем. Ну і коли треба, то саме воно зберігається в плашці. Тобто, хто використовує лезерманівські біти, то можна дійсно от таку річ зробити. А, ще не згадав, самі бітотримачі також я роблю з топтулівських. Якщо будете собі робити, не жалкуйте там якісь 50 гривень, ну, додаткових, купуйте фірмові нормальні бітотримачі. Бо колись я собі взяв, вже переточений на OLX, і Ну, скоріш за все, то був якийсь китайський, що в мене спочатку тріснув магніт, він почав погано тримати, а потім взагалі він розкрошився і відпав, тому ну, і насправді з цього я і почав робити різні доповнення, тому що зрозумів, що краще за мене для мене <laughs> ніхто не зробить. А ці топтулечки, ну, вони дуже надійно насправді тримають біти, що можна навіть підіймати сам Leatherman за біту. Ось я тримаю за біту, і вона не випадає. Ось. Тобто не жалкуйте на це гроші. Тим паче ви раз зробили, і його вистачить на все життя. До речі, якщо хтось буде собі робити доповнення, ну тобто переточувати під Leatherman, робіть ось такі насічки. За рахунок них воно гарно тримається в бітотримачі і не випадає. По суті, вони ж є і в оригінальних бітах, воно там вщовкується пружиною і гарно тримається. То, по суті, буде як оригінальний аксесуар від Leatherman. Єдине, що складно попасти в цей розмір. Ну, то вже треба вимірювати. Невеличкий анонсик або тизер. Хто дуже уважний і помітив певну річ на моєму столі, то, напевно, вже здогадався, що я буду робити мод з цього Лезерману, щоб його зробити максимально ультимативним інструментом, тобто максимум функціоналу. Хоча навіть для тих, хто в темі, я думаю, буде цікаво, тому що будуть дійсно прикольні та дуже корисні, що саме головне, зміни. Є одна річ, плюс я ще різні докупив запчастини, тож теж буде скоро на каналі. Насправді вже починаються такі морози, на вулиці вже багато не познімаєш, тому скоро відкриється у мене сезон відео про Leatherman, про доповнення, буде дуже багато різних матеріалів про модернізацію цього Лезерману. Також в мене є ще Leatherman Skeletool, також про нього готую відео, і буде з ним і мод, і доповнення. Ну, буде насправді дуже багато чого цікавого. І, можливо, ще цей комплект трохи доповниться і зміниться організація. Трохи тізеру, а в мене будуть, скоріш за все, свої повчики саме для доповнень. Це ще поки що тестові версії, тому не буду їх показувати, але буде дуже крута штука. Тож ось так.
Тож такий комплект доповнень в мене вийшов, і цим набором я насправді можу зробити практично все: відремонтувати, розібрати, зібрати по офісу, по дому та й загалом. Тож дуже зручно вийшло. Ну а на цьому закінчимо відео, тому до зустрічі в майбутніх, всім пока.